Flowers start to bloom in every different hue, from violet to pink and blue.
Привіт, друзі! Впевнена, що взимку жодного з вас мама просто не випустить з дому без теплої шапки, шалика та рукавиць. Але поки ми вдягаємо декілька светриків та шкарпеток, деякі сміливці можуть спокійно прогулятися на вулиці в купальнику, коли там мінус 20. Більше того, вони можуть скупатися у крижаній воді. Хто такі моржі та як загартовує холод, ви дізнаєтесь разом зі мною, Анастасією Браіловською. У народі вірять, що у день свята Водохреща уся вода стає цілющою. Тому ще із часів Київської Русі 19 січня з самісінького ранку люди пірнають у крижані озера та річки. Кажуть, такі купання оздоровлюють не тільки тіло, а й дух. Найвідважніших плавців прозвали моржами на честь морської тваринки, яка живе десь між льодовиками Атлантики та має дуже товсту шкіру. І тому, попри мороз, може ніжитись на снігах увесь день.
Feels right, feels so bright.
На відміну від цих витривалих тварин, люди-моржі занурюються у крижану воду лише на кілька секунд, щоб не встигнути застудитися, а лише загартувати своє тіло, тобто призвичаїти його до холоду. Навіть дипломовані лікарі не можуть заперечити, такі випробовування крижаною водою зміцнюють імунітет. Але, на жаль, зимовий екстрім не для всіх та має свої правила. Перед тим, як моржувати, треба пробігтися або зробити коротеньку руханку. Але не заходьте у воду надто розігрітим чи змерзлим. Лікарі не радять пірнати під кригу дітям та підліткам. Щоб купання на водохреща було безпечним, потрібно загартовуватися цілий рік. Наприклад, бігати босоніж по ранковій траві або приймати холодний душ. Головне – робити все поступово та щоденно. А ось медики радять перед таким зануренням нічого не їсти та ніколи не пірнайте наодинці. І ледь не забула, найважливіше – налаштуйтесь, що після моржування точно будете здоровими. А от свої секрети моржування мені сьогодні розповість пані Олександра. Вона пірнає в ополонку уже кілька років поспіль. Зізнаюсь, зараз на вулиці далеко не спека. У повітрі +1, у воді +4. Та пані Олександра легко заходить у крижану воду і не лише на водохреща, а й щодня. І за 4 роки жодного разу не застудилась. Уявляєте?
Як правильно заходити у воду та скільки часу в ній перебувати?
Заходити в воду треба обов'язково не зіпрівшим і не замерзшим. Тобто це має бути комфортна температура, щоб пальці не задубіли, щоб було тепле тіло, але не занадто.
Що перш за все треба робити, коли вже окунувся?
Це є насправді залежить від людини, від її самопочуття. І якщо це новачок, то йому, звичайно, треба знаходитися не більше ніж 5 секунд. Я заходжу плавно. Більшість мужчин заходить ніби плавно, навіть спочатку моляться, потім плавно окунаються, але потім дуже енергійно борсуються в воді і видають різні звуки.
Занурюватися у воду потрібно миттєво і обов'язково з головою. Увійшовши у воду, одразу пірніть. Потім треба почекати, поки заспокоїться дихання, а тоді знову занурити голову у воду.
Ви знаєте, якщо мороз, то в першу чергу все-таки мерзнуть не ноги, тому що ми все-таки беремо шльопки на ноги, а мерзнуть руки. І тому бажано, у кого дійсно проблеми з руками, відразу вдягнути рукавички на руки, а вже потім вдягатися.
Кажуть, що такі загартовані люди, або як їх ще називають моржі, легше переносять життєві негаразди і у 60 разів менше хворіють застудами та грипом. Чесно кажучи, навіть дізнавшись все це, пірнути у крижану воду я не наважилась. Мабуть, для цього мені треба ще трішки підрости. З вами була Анастасія Браіловська. Побачимось!